Moomba і Niku, ходімо разом сьогодні, нові веселі пригоди щодня без упину.
Moomba рожевий динозавр з яскравим жакетом. Niku цуценя в пурпурному захваті. Вони полетіли на Гаваї, де величні вулкани. Від пляжів до гір готові стояти вперто. Лава тече, хвилі б'ють об берег, Moomba і Niku готові до нових пригод. Від теплих пісків Мауї до зеленого сяйва Кауя. На Гаваях вони підуть куди завгодно. Moomba і Niku відчувають вітер, стрибають по раю з легкістю. Від вулканів до джунглів вони бігають і танцюють. На Гаваях вони гратимуть весь день. Від узбережжя Оаху до золотого сонця Ланай. Пригода Мумби і Niku тільки починається. З навколишніми скелями та чудовими пляжами. Вони бігають і сміються, їхні серця переплітаються. З серфбордами в руках вони їдуть на великих хвилях. В глибокому океані вони сміливі й безстрашні. Від танців хули до святого піску Moomba і Niku досліджують цю землю. Moomba і Niku відчувають вітер, стрибають по раю з легкістю. Від вулканів до джунглів вони бігають і танцюють. На Гаваях вони гратимуть весь день через розжарену лаву і ясне небо. Moomba і Niku танцюють без страху. Від вивержень до солодких пісень серфінгу. Під гавайським місяцем вони знаходять свій ритм. Moomba і Niku повні радості на Гаваях вони знайшли свої кордони від стежок великого острова до краєвидів Мауї. Пригода на Гаваях чекає на вас. Moomba і Niku відчувають вітер, стрибають по раю з легкістю. Від вулканів до джунглів вони бігають і танцюють. На Гаваях вони гратимуть весь день.
Лайкни, поділись і підпишись, мерсі. Moomba і Niku завжди в грі своїй. Разом Відкриваєм, разом граєм знов. Не прогавте диво, лише один клік.